Водойми Черкащини потерпають від промислових викидів. Санепідемстанція райцентру Тальне восьмого жовтня провела дослідження води у місцевій річці. Результати, що з'явилися в інтернеті, вражають. У водоймищі зовсім немає кисню, хімічні показники зашкалюють, температура плюс тридцять. Втім, переконатися в оригінальності документу не вдалося. Головний санепідемлікар району на місці відсутній.
Ну, Віктор Семенович, от вони, значить, настають ось, що хочуть до вас під'їхати або задати вам декілька питань по телефону. Ні, да? Ні, ні.
Тим часом біля самої річки в районі рекреаційної зони «Співоче поле» сморід, плаває мертва риба. Мешканці кажуть, у водойму вже кілька років зливає промислові стоки цукрозавод. Його прискіпливо охороняють. І говорити про нього люди бояться.
Сахзавод скидає скільки сюди всякої нечистоти, всякої гадості, що вона тут буває тече біла, як молоко. Місцевий наш Тальнівський сахарний завод. Хазяїн його Бобов Геннадій.
Біля цієї річки стоїть дитячий садок. Це наші дітки, які нюхають оцей сморід. І я живу біля річки. Моя дитина пішла літом до річки, літом це було літо, жара. І ця рибка вся наверху.
Тут тут рибу не може ловити, бо тут така вода, що ні жаби скоро жити не буде.
Цукровий завод підпорядкований товариству «Панда». Його генеральний директор Геннадій Бобов неодноразово заявляв, що дбає про екологію. Однак цього разу прес-секретар повідомила, що її шеф коментувати ситуацію не має змоги.
Как я вам могу в этом помочь? Его сейчас нет в офисе. У него сейчас встреча.
Річка Тальянка впадає у цілий каскад водойм на Черкащині. Мешканці переконані, неконтрольована ситуація негативно впливає на екологію всього регіону. За справу вже взялася обласна прокуратура. Тим часом П'ятий канал готовий вислухати позицію власника цукрозаводу.